Держіть, держіть, держіть. Крепко, крепко. За мною йдіть.
Я кішечку привезла, вона молода, їй ось тільки літом був год, так сказати. Ну, я її люблю, вона сіренька, домашня. Ну, хочу, щоб вона менше клопоти. В неї один є, дитьониш хватить.
3 дні поспіль мешканці селища Кириківка Охтирського району несуть своїх домашніх улюбленців до операційної на колесах. Команда з п'яти волонтерів громадської організації UAnimals працює з 8 до 20 години, лікуючи і стерилізуючи котів і собак. Процедура безоплатна для їхніх власників.
Бусінка 6 років. Ми жили в Харкові, і вона сиділа в городі на вікні і не бачила взагалі вулиці. А тут вона приїхала, тут женихів кругом повно дуже багато. І почалося этот конвейер з котят. Поэтому ми почули, що у нас буде така акція дуже хороша. І привезли.
Мешканець Кириківки Анатолій привіз двох домашніх тварин – Асю і Мурку.
Дуже часто наводить Мурка. Ціле літо, а куди їх дівати? Це не годиться. А це не наводить, вони в неї просто мертвими рождаються. Вона боліє.
У Асі лікарі виявляють піометру. Таке захворювання трапляється у дорослих нестерилізованих тварин, що часто народжують, розповідає лікар-хірург Олександр Фортельний. Тож Асю одразу оперують з приводу цієї хвороби. Вчасна стерилізація кішки або собаки, за словами лікаря, знижує ризик виникнення хвороб, у тому числі спільних для людей і тварин, зменшує популяцію безпритульних котів і собак і подовжує життя домашнім улюбленцям. Подати заявку на приїзд мобільної бригади може будь-яка людина. Перевагу надають громадам, що постраждали від бойових дій.
Волонтерські організації, які знаходяться в будь-яких громадах, подають заявку, звертаються в благодійний фонд для того, щоб направили до них лікарів, бригаду. Це не обов'язково наша. Окрім нашої, ще є декілька бригад, які також їздять і також проводять операції. Ну, в принципі, все вирішується через благодійний фонд UAnimals.
Заявку від Кириківської громади подала місцева мешканка Вікторія Козловська. Спочатку, розповідає, тримала вдома трьох котів та двох собак. Зараз кількість підопічних збільшилася.
Я коли повернулася під час війни додому, ну, ситуація з тваринами була страшна. Ну, реально, вони були дуже голодні, багато було прив'язаних тварин, люди втікали, залишали на прив'язі, когось відпускали. І всі ці зграї бігали, ну просто бігали за людьми, просили їсти. Ми ті люди, яких звинувачують в тому, що собаки не здохли, їх дуже багато. Ну, багато їх тому, що не стерилізують, тому що викидають і підкидають. Наприклад, у зграї рудих, яких я годую, з'явився новий рудий. Він не народився, його просто туди підвезли.
Найближча ветеринарна лікарня, розповідає волонтерка, в 50 кілометрах від Кириківки. Подолати таку відстань під силу не всім. В перші 2 дні роботи волонтерів люди приносили здебільшого домашніх тварин. Останній день відловлюють безпритульних.
Дівочку привезли. У совхозі в нас у гаражі там вони. Там багатенько їх, ну їх не можна піймати, бо вони дуже дикі.
Усього за 3 дні в Кириківській громаді стерилізували близько 250 котів і собак. Усіх також вакцинували проти сказу.
Ми показуємо зразок того, як треба робити. Ну не можна в наш час труїти, знущатися. Ну не має такого бути. Треба робити позитивно, і воно <laughs> обов'язково повертається. Звісно, до цього нам треба ще йти, але маленькими кроками, коли я бачу, що в тарілочці в безпритульних покладена їжа не мною, я радію. Це наш подвиг.
Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.